Зараз знаходимося біля культового місця обухівчан озеро Фейхоа. Лише подивіться, яка краса.
Люди поросята понакидали, а взагалі то гарно, дуже гарно.
Хто це накидає?
А хто ж накидає? Люди? Люди поросята.
Ну от ви прийшли відпочивати, у вас теж є пакетики, ви ж, мабуть,
Так, і я складаю сюди, ви не думаєте, що я кину.
ви все з собою заберете.
Звичайно, ви можете послідкувати із сторони за мною.
Ну, а що тоді, от який мотивація людей, яка бере і викидає, і залишає це собою?
А я думаю, що та людина не думає про те, що вона після себе залишає. Правильно?
Ну як, всі ж думають, усі ж голова на плечах.
Ну, якщо кожен забере свою папірчину, то цього нічого не буде, так чи ні? Згодні мені?
Абсолютно з вами згоден.
Так що ми самі для себе робимо або порядок, або кидаємо сміття.
Ось ми бачимо знову та сама наша проблема нашого міста, наших містян. Багато сміття в самому низу, біля самого озера, де літом багато з наших людей їздять відпочивати сюди. Ось, і, скажімо так, навіть можливо набиратися сил, тому що не знаю, скільки це правда чи ні, що ця глина, якою вони себе обмазують, вона є лікувальна.
Да, обмазуються глиною, да, і да.
Да, глина, да. Тут два, по-моєму, вида глин, біла і ще якась чи жовта, чи то, да, то там, яка з них цілюща, я не знаю.
Да. І така дуже цікава глина у нас така.
Краєвиди надзвичайні. Хто сміття ото залишає там?
Да. От сміття, да, ми боремося, всі збирають, і молодіж у нас групи такі є, ініціативні збирають.
О,
На жаль, сміття – це больной вопрос, да.
ну, это надо там стоять и поставить камеру и просто ловить, а так.
Да.
Та я думаю, все-таки це різні люди.
Заходити.
Одні люди приходять лікуватися, а інші приходять кинути з гори пляшку чи.
Да, це також цілком ймовірно, тому що поки що наш менталітет залишається. Хочеться, щоб був краще, більш відповідальніший.
Ну і наскільки знаю, влада тут щось хотіла, типу, парку рекреаційного зробити. Офіційно, чи може вже зробила, але догляду особливо я тут не бачу.
Ну, можливо, да, догляду ніякого немає, ось такого, скажімо, на офіційному рівні, і просто що ще, ну, не до кінця, напевно, всі організаційні моменти, питання вирішені.